Сьогодні поділюся з вами дуже класним рецептом просто неймовірно смачної домашньої картоплі. Спочатку картоплю очищаю та розрізаю на 4 частинки. Перекладаю її в миску, додаю олію та гарненько розмішую. Потім викладаю на деко, застелене чи пергаментом, чи тефлоновим ковриком, відправляю в духовку і запікаю її там в режимі конвекції. Готовність перевіряйте по зовнішньому вигляду, так як духовки у всіх різні. Далі заправляю картоплю сіллю та перцем. Тепер додаю сюди до неї майонез та чесночок. Майонез, до речі, у мене домашнього приготування. Гарненько картоплю розмішую і все. Найсмачніша домашня картопля по-селянськи готова. Виходить неймовірно смачною, ароматною, ніжною. Подаю обов'язково з зеленню. Приємного всім апетиту, готуйте. А якщо сподобалось відео, обов'язково напишіть будь-який коментарій та не забувайте підписуватись. До зустрічі!